Під час відпрацювання інформаційного простору Дніпропетровщини С Б У викрили чергових прихильників ворога на антиукраїнській агітації та підтримці окупації наших територій. Ними виявились два мешканці Кривого Рогу.
Співробітниками спецслужби заблоковано діяльність мешканця Кривого Рогу, який підтримував путінський режим і глорифікував дії ворога. Молодий чоловік створив акаунт у забороненій соціальній мережі і розповсюджував пости з вихвалення політики кривавого диктатора та підтримки проекту «Малоросія». Власні коментарі з повною підтримкою антиукраїнських меседжів доповнювали деструктивний контент. Також викрито ще одного безробітного криворожанина, який не зміг повноцінно реалізувати себе в житті і шукав кращого життя за умови приходу освободітелей. Отримуючи новини з проросійських телеграм-каналів та рашистських пабліків, чоловік постив це на власній сторінці Фейсбуці. Зокрема, він видавав пости з підтримкою окупації ворогом українських міст, а також твердженням щодо їх історичної російської належності. До антиукраїнських тезисів він постійно додавав особисті коментарі зі схваленням дій окупаційної влади і підтримки путінського режиму. Співробітники С Б У припинили ворожу агітацію антиукраїнських пропагандистів. Під час санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності. Наразі в рамках розпочатих кримінальних проваджень російським прихильникам повідомлено про підозру за колабораційну діяльність за статтею сто одинадцять прим. один Кримінального кодексу України.